Українці вшановують пам'ять загиблих під Крутами. Кабмін буде платити за знищення ворожої техніки. Скільки коштує підбитий танк? Скандал у школі на Хмельниччині. Ми розповімо, через що отруїлися 20 дітей. Це коротко про головні теми четверга, 29 січня. Я Микола Сорокваш. Почнемо з новини, яка щойно прийшла з Брюсселя. Санкції проти Росії подовжено. Так званий чорний список Євросоюзу діятиме ще понад півроку. Таке рішення прийняла Рада ЄС. Незабаром перелік осіб нон-грата можуть розширити. Запропонувати нові кандидатури у чорний список доручили Єврокомісії. Туди потраплять росіяни і сепаратисти, які відповідають за ескалацію конфлікту на Донбасі. Нові економічні санкції проти Росії в Брюсселі поки не запровадили. Дипломат від Франції пояснив це тим, що діючі обмеження вже приносять результати. І до подій у зоні АТО. Вуглегірськ український. Наші військові відбили атаку терористів. У місто надійшла підмога, зокрема батальйон Нацгвардії. Іде зачистка. Про це повідомили у прес-службі батальйону «Азов». Інформації про втрати немає. Цілий день поблизу Вуглегірська і у самому місті йшли запеклі бої. Терористи танками атакували наші позиції. Загалом у зоні АТО ситуація залишається напруженою, звітують у штабі. Не перестають обстрілювати бойовики, зокрема Піски. Їх сьогодні двічі поливали мінометним вогнем. У районі Маріуполя градом обсипали Новоселівку другу. З мінометів та артилерії двічі обстрілювали станицю Луганську, тричі кримські бійці АТО мужньо відбивають усі атаки.
Бійці сил АТО мужньо тримають позиції та завдають суттєвих втрат живій силі та техніці противника. Так, за попередніми даними, 29 січня було знищено 22 бойовики, 48 поранено. Противник поніс втрати також у бойовій техніці. Сили АТО знищили 6 ворожих бойових броньованих машин та 4 гармати. За уточненими даними, напередодні 28 січня втрати терористів склали 73 вбитими та 170 пораненими.
А втеча з-під вогню із Дебальцевого, околиці якого нині продовжили обстрілювати терористи, евакуювали близько двох сотень людей. Більшість мешканців виїхали із небезпечного міста на автобусах, наданих Донецькою ОДА, звітують у прес-службі відомства. Їх перевезли у Святогірськ. Іншим допомагали вибратися волонтери та бізнесмени. Крім того, Донецька облдержадміністрація евакуювала дві сотні людей із Світлодарська та трохи більше із Авдіївки. При облдержадміністрації працює гаряча лінія з питань безкоштовного виїзду із зони бойових дій. Номер телефону 0800 507 506. Ще раз нагадаю, 0800 507 506.
За танк 50 тисяч гривень, за бойовий літак понад 100. Кабмін вирішив платити учасникам АТО за знищення ворожої техніки. Постанову уряд ухвалив напередодні. Також хочуть збільшити виплати військовим, які беруть участь у бойових діях. Коли почнуть видавати гроші, невідомо, адже механізм ще не прописаний. Чому солдатів вирішили заохочувати преміями саме зараз, у Збройних силах чітко не пояснюють. Мовляв, така практика була і за часів Другої світової.
За безпосередню участь військовослужбовців в бойових діях, крім того, буде виплачуватись, планується виплачуватись до 1000 гривень за добу. Ну і додаткова винагорода за знищення військової техніки, можу привести цифри, становить 10 мінімальних заробітних плат або 12 тисяч гривень за знищення автомобіля, за знищення танка 48 тисяч гривень, реактивної системи залпового вогню 60 тисяч гривень, бойового літака 121 тисяча гривень.
Це буде отримуватись кошти на підрозділ, який бере участь в виконанні того чи іншого завдання. Якщо це виконує батальйон, відповідно, кошти буде отримувати батальйон. Якщо це виконує завдання бригада, інший підрозділ, то кошти будуть направлені на підрозділ.
Українські військові стримують атаки по всій лінії фронту. Про це під час вшанування пам'яті героїв Крут заявив президент Петро Порошенко. За словами глави держави, ситуація на сході вкрай напружена, а апетити агресора перевершують розміри України. Відтак вживаються додаткові стратегічні і тактичні заходи для посилення оборони. Аби українська армія стала міцнішою, парламент має проголосувати за зміни до законодавства, вважає президент. Також глава держави сказав, що не будуть направляти призовників до зони АТО.
Честь і слава героям Крут. Але захищати країну мають не діти, а добре підготовлені Збройні сили. До речі, відновлюючи призов, ми підвищили призовний вік до 20 років. І я заборонив залучати призовників до зони антитерористичної операції.
Навчальний заклад, з якого 1918-го понад 300 студентів вийшли захищати молоду Україну від армії Муравйова, існує досі. Нині там готують військових фахівців з телекомунікації. Сьогодні в історичному для України інституті побували і наші журналісти.
У будівлі Інституту телекомунікації та інформатизації 97 років тому розташовувалась перша київська військова юнацька школа імені Богдана Хмельницького. Саме звідси 200 молодих юнаків пішли боротися під Крути з більшовиками. Арсеній Яценюк каже, сьогодні не міг не відвідати заклад, оскільки країна знову стоїть перед складними випробуваннями, а інститут єдиний в Україні готує фахівців з кібербезпеки та захисту інформації.
Здравствуйте, товарищи курсанты!
У програмі прем'єра лекція для курсантів. Майже годину він розповідає про гібридну війну з Росією і відродження української армії, яка ще рік тому мала в своєму арсеналі не більше 6 тисяч військових та кілька іржавих танків. Та менш як за рік державі разом з волонтерами вдалося зробити військо боєздатним. Воно сьогодні реально протистоїть агресору.
На цей рік ми передбачили фінансування 90 мільярдів гривень в цілому на армію. Це безпрецедентна сума грошей.
Уряд обіцяє не лише закупити техніку і збільшити чисельність армії, а й запровадити додаткові премії для тих, хто воює в АТО. За один день бойових дій платитимуть 1000 гривень. Курсанти таким планам держави радіють, а ще більше тому, що прем'єр пообіцяв зробити заклад автономним і залучити консультативну допомогу НАТО.
Дуже сподобалось, почув багато цікавого. Надію, що все так і буде.
Надеюсь, буду работать в своей специальности, засекреченная связь, вот, и защищать нашу территорию и нашу страну.
Уже сьогодні випускники закладу беруть найактивнішу участь в антитерористичній операції на сході країни. Завдяки їм вдається перехоплювати розмови противника і попереджувати багато диверсій і терактів. Студенти кажуть, у разі потреби теж готові захищати рідну країну. Наталка Пругар, Ігор Шатайло, ТVi.
Українці вшанували пам'ять героїв Крут символічними акціями в багатьох містах країни. Однак не скрізь вони пройшли спокійно. На Прикарпатті пам'ятна хода вилилася у справжній скандал. Тут ледь не побилися прихильники мобілізації та ті, хто проти неї. Тему продовжить Артем Глєбов.
Вшанувати героїв Крут у Франківську зібралася чи не вся молодь міста. Цьогоріч вирішили не обмежуватися однією ходою. На фоні патріотичної бандерівської символіки влаштували фаєр-шоу.
День пам'яті героїв Крут. Молодь Івано-Франківська та не <clears throat> аби які люди долучаються до сьогоднішньої акції, а саме це є смолоскипна хода в знак вшанування тих студентів, які полягли під час війни, яка була проти тої радянських більшовиків, які якраз хотіли йти в сторону Києва, і та більшість студенти зупинили їх на певний час на станції Крути.
За програмою заходів продовженням шоу мала бути смолоскипна хода. Допоки колона вибудовувалася та розгортався величезний український прапор, там, де телевізійники виставили камери, почався справжній скандал. Представник правого сектора побачив того, хто виступає проти мобілізації. Блогер Руслан Коцаба закликає усіх хлопців не йти до війська.
Я все одно всім скажу.
Всі, хто мене чують, я відмовляюся від мобілізації. Всіх адекватних людей закликаю відмовитися від цієї мобілізації.
Активіст правого сектора вирішив виштовхати Коцабу з колони, бо, мовляв, той підіграє Росії. У чоловіка знайшлися прихильники, стали його захищати. У штовханині дісталося і журналістам.
Мені жаль, розумієш? Все. Не настроюю, не настроюю, не настроюю. Все, не настроюю. Май совість ти трошки.
Допоки чубилися, колона учасників вшанування героїв стояла, не маючи змоги пройти запланованим маршрутом. Міліціянти ж у конфлікт втручатися не стали, стояли осторонь, лишень спостерігали. Спочатку мовчки, та коли пристрасті закипіли, правоохоронці стали розводити супротивників у різні боки. Колона таки рушила.
Я не знаю, яка сьогодні подія часу. <laughs> Вибачте, ми не местные.
Да? А вы откуда?
Крим.
Героїв Крут треба всім згадувати, тому що ці хлопці загинули майже всі там, боролися з москалями. І їх треба шанувати і пам'ятати всім. Вони якраз приклад для тих, хто зараз воює там, де ми називаємо АТО, то ніяке не АТО, то є війна.
На відміну від Франківська, на Чернігівщині біля музейно-меморіального комплексу поблизу залізничної станції Крути пройшли мітинг реквієм і поминальна літія по героях. Усі учасники урочистостей проводять паралель між подіями 1918 року і теперішньою війною на Донбасі. Історики кажуть, якби ми пам'ятали й шанували героїв минулого, не дійшло б до нової війни і не було потреби в нових героях.
Все выражают сочувствие, спасибо людям, и за своих детей мы чувствуем гордость. Ему было 17,5 лет, он ушел на Майдан, и который еще не исполнилось 18, попал на восток, уехал сам добровольцем. Но никогда не предавал, никогда не струсил, наоборот, спасал людей. И ребята мне потом уже после его смерти звонили, говорили: спасибо вашему сыну и спасибо вам за то, что, говорит, спасали нас.
У Луцьку вшанувати загиблих патріотів прийшли сотні людей. Молилися, заспівали гімн України та поклали квіти до пам'ятного знака героям Крут. Його встановив лучанин Іван Мирка, батько якого був одним з тих, хто загинув в боях під Крутами.
Дід тоді вчився в гімназії в Рогатині Михайло, і він зголосився і поїхав в Київ захищати столицю тоді від армії російської. От така була передісторія. Більше про нього даних не було, він не повернувся. У 2006 році виникла ідея встановити тут пам'ятник. Крім того, тут був закладений сад, тут насаджено багато калини, в тому числі, і було поставлено такий пам'ятний знак.
Я вважаю, що тих героїв, які маємо до сьогодні, насправді нам достатньо.
І я вважаю, що, можливо, потреба в нових героїв зумовлена тим, що ми не пам'ятаємо, недостатньо шануємо тих, яких маємо на сьогодні. Якби ми достатньо пам'ятали, якби називали їхні імена, якби ми вшановували їх на достатньому рівні, можливо, би не дійшло до тих подій, які маємо сьогодні, коли ми знову потребуємо нових героїв, коли ми знову потребуємо те, щоб цю країну захищали, зокрема, і своїм життям, і щоб цю країну захищали найкраще. Такі самі молоді, як тоді в 1918 році. Ми бачимо тут зараз таких самих молодих 18-літніх хлопців, які загинули вже цього минулого року. Серед тих, хто загинув вже за останній рік, є чимало людей, тих, які кожного року 29 січня приїжджали сюди на станцію Крути.
На тепер поки відомо 25 імен героїв Крут, подвиг яких дозволив вистояти хоча б тимчасово Українській Народній Республіці. Але інформації про обставини бою стає більше, кажуть історики. І цілком можливо, що у тих подіях з'явиться новий підтекст. Світлана Козлик, Артем Глєбов, Олексій Маслов, Марина Криворотова, Олександр Довбенко та Олена Маміна. Спеціально для ТVi.
Новий поворот у справі Надії Савченко. Проти неї відкрили ще одне кримінальне провадження. Тепер українку звинувачують ще й у незаконному перетині кордону. Про це розповіли адвокати української льотчиці. Юристи упевнені, це відповідь Путіна на вчорашнє рішення ПАРЄ. Нагадаю, в асамблеї закликали до негайного звільнення Савченко. Також стало відомо, що українку етапують до іншого слідчого ізолятора, так званої московської тишини. Це роблять, аби не дати їй спілкуватися із адвокатами і задля пресингу ФСБ по другій справі. Так каже захисник українки Микола Полозов. Я нагадаю, на знак протесту Савченко голодує вже понад півтора місяці. Стан її здоров'я погіршується. Лукашенко не бачить альтернативи економічній інтеграції з Росією. Про це президент Білорусі заявив на прес-конференції у Мінську. Він спілкувався з журналістами понад 7 годин поспіль, що стало для нього рекордом. Поміж іншого, Лукашенко сказав, що має дружні стосунки з Володимиром Путіним. Також запевняв, що не допустить у своїй країні Майдану. Водночас сказав, що у разі зовнішньої агресії готовий захищатися. Пообіцяв пильнувати незалежність, чого б це не коштувало. А також нагадав, Білорусь не є частиною русского мира.
Если есть некоторые тут умники, считающие, что белорусская земля – это часть, ну, как они говорят сейчас, русского мира и чуть ли не России, забудьте. Мы всегда были гостеприимны к любому человеку, но заставим любого уважать наш суверенитет и независимость. Кто помышляет о том, что нет такой страны Беларусь, не было там и так далее. Не было, а сейчас есть. И с этим надо считаться.
Правоохоронці нарешті встановили, чи отруїлися 20 школярів із Летичева на Хмельниччині. Виявилося, невідома рідина з пакету, яку знайшли в туалеті. Це просто сік. На неї вказала правоохоронцям одна з учениць, щоб відвернути увагу від справжньої причини. То чому діти потрапили до лікарні, розповість Артем Глєбов.
Летичів цілий день у паніці. В одній із тамтешніх шкіл трапилася справжня трагедія. Батьки перелякані, діти хворі, вчителі спантеличені. Від учора 20 учнів школи номер 1 опинилися на лікарняних ліжках із симптомами отруєння. Двох дівчат навіть довелося транспортувати до реанімаційного відділення дитячої обласної лікарні.
Це були діти, в яких в анамнезі були обструктивні захворювання легень. Тобто така реакція у нас була набагато сильніша, тому що там спровоковане було вже анамнезом. У всіх дітей було червоне горло і прояви такого надсадного кашлю.
Почував себе також погано, мене першило в горлі, боліла голова, я кашляв.
Упродовж доби комісія Держтехногенбезпеки з'ясувала, чим могли отруїтися діти. Не виключали, малеча заслабла, бо надихалася невідомої речовини у шкільній вбиральні. Саме звідти напередодні рятувальники вилучили пакет із рідиною пастельного кольору. Її склад жодна експертиза визначити не спромоглась.
Прибула невідкладно хіміко-радіологічна лабораторія, яка вилучила цю речовину і почала проводити з нею досліди. Але станом на сьогоднішній день ця речовина не ідентифікована як отруйна чи не отруйна, тобто її походження поки що невідоме.
Пакунок із рідиною передали на експертизу до міліції. Уже там стало зрозуміло, дітям зашкодити він не міг. У пакеті був звичайний сік. Та щойно слідчі почали допити постраждалих, їх збентежила розповідь 13-річної дівчини. Після детального спілкування школярка зізналася, що то її рук справа.
На сьогоднішній день причина встановлена. Це було, значить, учениця 8 класу принесла в школу газовий балончик, який мав наповнення. Принесла, вирішила попробувати, що це за газ, що за балончик, так як вона не орієнтувалася в тому, взяла, попшикала на третьому поверсі біля жіночого туалету, від чого сталася така ситуація.
Дівчина пояснила, таким чином хотіла пожартувати, та коли побачила, що іншим стає зле, перелякалася і про людське око вигадала історію з пакетом. Саме він викликав підозру рятувальників.
Ну, видно, що ці дітки кинули остатки цього пакету, значить, от, кинули сюди в відро, і вже потім його прибиральниця поклала на вікно, значить, от, подоконник, відкрила вікно. Ну, всередині пакета були залишки жовтоватої, декілька мілілітрів, там, знаєте, чуть-чуть, значить, якісь чуть-чуть рідини.
Вона собі вигадала і сказала, що так Бо боялася, попередньо злякалася, щоб її не наказували, не притягли до відповідальності.
На тепер за фактом масового отруєння у міліції відкрито кримінальне провадження. Щоправда, перед законом постане не сама неповнолітня винуватиця трагедії, а її батьки. Тим часом частину постраждалих дітей з Летичівської лікарні вже виписали. У п'ятницю в школі мають відновити навчальний процес. Та чи вчитиметься юна жартівниця там і далі, вирішуватимуть на батьківських зборах. Юлія Корчевська, Артем Глєбов, Влад Корчевський, Денис Бахмачук. Спеціально для ТVi.
Уряд у шахти, ні знищенню вугільної промисловості. У Києві продовжуються шахтарські протести. Кілька сотень гірників з Донбасу та Львівсько-Волинського басейну грюкали касками під Міністерством енергетики. Що вимагали та до чого достукалися, розповість Вікторія Сеник.
Галина з чоловіком працюють на шахті у Львівській області. У майбутньому планували зайнятися сімейною справою і дітей. Для цього віддали сина вчитися на гірничий факультет. Втім, через реформування, під яке потрапляє їхня шахта, побоюються, що її взагалі закриють.
Ціла сім'я без роботи се лише, бо дитина ще вчиться теж. І ми тільки за те, щоб шахти працювали, тому щоб наші діти мали де працювати.
Нарікали мітингарі і на невиплачену заробітну плату за минулі місяці. Кілька сотень гірників з Донбасу та Волині з касками та плакатами зранку прийшли до Міненерго. Грюкали робочими предметами, аби достукатися до чиновників. Вимагали змін у держбюджеті, який зможе фінансувати галузь.
Шахти будувались для того, щоб забезпечити вугіллям Добротвірську ГЕС, Бурштин ГЕС, які розраховані на наше вугілля. А сьогодні ми їдемо і взнаємо, що наше вугілля не потрібне, а вугілля закупляють з Польщі.
Врешті на гуркіт активістів вийшов очільник міністерства. Зустріли його свистом та вигуками «Ганьба». Володимир Демчишин зазначив, створена учора робоча комісія працюватиме над болючими питаннями шахтарів. І пообіцяв протягом наступного тижня виплатити шахтарям заборговані гроші.
Оплати зарплат будуть відбуватися і протягом наступного тижня за грудень, тобто в нас поки що немає великої заборгованості, за грудень 50% зарплат буде заплачено.
Утім, активістам такі умови упевненості не додали. Наполягають, головне запровадження дотацій на вугілля, які не дозволять збільшувати вартість електроенергії та металу.
Ми вам виплатимо половину зарплати. Ми приїхали зараз на даний момент не вимагати зарплати. Ми приїхали вимагати змін до держбюджету для того, щоб вугільна галузь фінансувалася і дотувалася.
Учасники протесту сподіваються на перегляд плану закриття шахт. Втім, зауважують, у випадку невиконання їхніх вимог продовжать мітингувати і наступного разу під адміністрацією президента. Вікторія Сеник, Роман Климчук, ТVi.
Соціальна незабезпеченість шахтарів, втрата робочих місць через закриття шахт – беззаперечна причина виходу гірників на вулиці, погоджуються експерти з енергетики. Утім, зазначають, за подібними мітингами часто стоять власники шахт, вони ж енергетичні олігархи. Так, шляхом людських закликів і вибивають соціальні пільги або ж субсидії для своїх підприємств. Утім, 100% проплаченими подібні акції експерти не називають.
Там присутні досить порядні люди, наприклад, як пан Волинець, там інші лідери профспілкового руху. Але чи є за цим фінансовий потік для проплати таких пікетів, чи немає, на 100% сказати не можна. Але такими виступами завжди користувалися власники шахт або директори державних підприємств, які під це вибивали кошти, чи додаткові пільги, чи додаткові дотації, чи субсидії.
Незалежні міста і села, регіони самотужки розпоряджаються власними заробітками, отримують у розпорядження ресурси і не залежать від центральної влади. Такі принади децентралізації. Поки що регіони отримали бюджетний зиск, центр залишив на місцях частину податків. А от до територіального адміністративного переділу ще не дійшли. Як проходить реформа на ділі? Деталі у нашому сюжеті.
Самодостатні регіони, міста і села позбавляться залежності від центральної влади, отримають у власне розпорядження ресурси і залишать отримані податки на місцях. Такі принади обіцяє децентралізація. Про реформу місцевого самоврядування торочать кілька років. Її обіцяли партії, коли йшли на парламентські вибори, згадують експерти. Нині як ніколи сприятливий час перейти від слів до справ.
Коли вона має відбутися? 2015 рік – найкращий рік для того, щоб вона відбулася. 25 жовтня 2015 року в Україні пройдуть чергові місцеві вибори. Найкраще обирати місцеву владу тоді, коли завершилося відповідно дві глибинні реформи – адміністративно-територіальна і відповідно повноважень місцевого самоврядування. Якщо не провести зараз відповідних реформ, то ми оберемо нову місцеву владу під старі повноваження у старій структурі.
Зміни у частині децентралізації влади в головний закон країни внесуть уже восени, обіцяє чільникам регіонів голова парламенту Володимир Гройсман. Запевняє, наступні місцеві вибори у жовтні пройдуть на базі вже реформованої системи місцевого самоврядування.
Маємо прийняти ряд законодавчих змін, в тому числі змін до Конституції, де сформувати і на рівні областей, і районів повноцінну владу, яку будуть обирати люди, яка буде їм підпорядкована, які будуть мати свої податки. І це все зробить Україну не слабшою, а сильнішою.
Поки що парламент розібрався з бюджетною децентралізацією. Частину заробітків Рада залишила на місцях, серед них акциз на роздрібну торгівлю тютюном та алкоголем, податок на нерухомість і землю, держмито і плата за адмінпослуги. На додачу ще 10% від податку на прибуток підприємств. В уряді підрахували, так регіони можуть збагатитися майже на 40 мільярдів.
А до адміністративно-територіальних змін ще не дійшли. Експерти пояснюють, на прикладі столиці у Києві слід розмежувати повноваження голови КМДА і мера. Нині навіть голів районних адміністрацій призначають згори, пояснюють експерти.
Має бути прийняття не просто закону України про Київ, столицю нової редакції, що відділить КМДА і місцеве самоврядування, але й надання спроможності Київській міській раді, що й передбачено цим проектом закону, створити власні виконавчі органи, які будуть підпорядковані виключно Київраді та киянам, а також відновити самоврядування.
У профільному комітеті запевняють, вже взялись за законодавчі ініціативи.
На розгляді комітету є питання, які якраз свідчать про те, що необхідно проводити відповідну реформу саме в місті Києві. Сьогодні є декілька законопроєктів про створення районних рад. Сьогодні є декілька бачень громадськості стосовно того, що необхідно скасувати районні адміністрації саме в місті Києві. І сьогодні створена відповідна робоча група для того, щоб напрацювання ці знову ж таки внести на розгляд спочатку комітету, а потім Верховної Ради.
Для містечок районного значення з амбіціями та кадрами бракує законодавчої підтримки. Експерти пропонують Раді ухвалити закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Такий тандем отримує не лише статус, а й додаткові повноваження і податки на рівні з великими містами.
Це може бути створено тільки шляхом об'єднання навколо цих міст навколишніх сіл, селищ в межах доступності, фактично в межах щоденної міграції.
Експерти розраховують, що Рада дасть повний старт децентралізації вже наступного тижня. Ксенія Веркалець, Антон Деркач, ТVi.
Через загострення ситуації на Сході необхідно евакуювати десятки тисяч людей. Таку думку висловили волонтери відразу кількох організацій. Активісти вимагають від української влади спростити виїзд із зони АТО для інвалідів та людей похилого віку. Сергій Зленко розлогіше.
Я начинала еще в Славянске. Я вывозила людей из Славянска. А вообще я должна сказать, что я гражданка России. И я помогаю из чувства вины за свою страну.
Вікторія Івлєва – російська волонтерка, незалежна журналістка, збирає гроші через інтернет, а потім купує провізію для жителів зони АТО. Із гарячих українських точок жінка вивезла вже 60 людей. Зокрема, учора евакуювала 12 жінок і дітей із Луганська. Вважає, запровадження пропускного режиму ускладнило не лише її волонтерську діяльність, а й життя українських громадян на окупованих територіях.
Ты должен поехать на блокпост, значит, заказать пропуск с кучей документов. Потом ты должен приехать второй раз забрать это. Потом ты должен приехать третий раз, пересекать, значит, уже, ну, назовем это, границы. Одна поездка из Луганска на блокпост сейчас стоит порядка там 600 гривен. Денег у людей нет на это, потому что там вообще нет денег. Общественным транспортом туда не добраться. То есть фактически местные жители не могут этого сделать.
Галина Полякова доправляє допомогу літнім людям на окуповані території. Каже, тільки у тамтешніх притулках перебуває близько 4 тисяч осіб. Нерідко самотні старі помирають, не вистоявши у черзі за гуманітарною допомогою.
В тій ж Горлівці, це ж велике місто, люди не виходять з дому, бо нема сил.
То це люди, які помирають дуже важкою смертю. Якщо вони не малорухомі, то вони, перепрошую, пісні обкакані, лежать кілька діб в своїх ліжках, поки вони врешті помирають. От та бабуся, про яку я згадала, вона стояла на милицях, вона остарбайтерка, була в концтаборі, і вона простояла 7 годин, її виштовхнули з черги, і вона пішла додому. За 2 дні вона померла.
Волонтери з різних громадських організацій об'єдналися, аби звернутися до уряду. Вимагають полегшити процедуру оформлення перепусток із зони АТО для інвалідів та літніх людей. Кажуть, після загострення ситуації на сході телефони обривають мешканці Донбасу. За словами активістів, щодня надходить кілька тисяч дзвінків з проханням про допомогу.
Мы не знаем ни одной эвакуации, которая проводила бы государство или проводили бы чиновники. Люди эвакуируются исключительно силами волонтеров. Сил волонтеров не хватает даже для того, чтобы покрыть 1/100 от тех потребностей, которые есть.
Так как через украинскую территорию очень трудно оттуда выехать, есть возможность выезжать через российскую территорию. Люди выезжают, не имея возможности надлежащим образом оформить выезд с территории Украины. И поэтому пропуск их назад на территорию Украины достаточно осложнен.
На думку волонтерів, слід створити програму евакуації людей із зони бойових дій, аби вони не поповнювали статистику загиблих. Сергій Зленко, Віталій Колот, ТVi.
Ось такі справи. Більше новин вже завтра від Ольги Нємцевої. Я бажаю вам гарного і душевного вечора. Ну а якщо не вистачає адреналіну, Слава Футін готовий поділитися надзвичайними новинами. Колего, давай тобі слово.
Скільки на наркотиках може заробити майор міліції та скільки грошей на рахунках екс-керівника Укрспецекспорту? Дізнайтеся за мить у випуску.